Всім привіт, ми гурт Степан Пантера. Організатором нашого колективу був Ваня. Він нас всіх зібрав, бо Ваня дуже енергійний тип. Він каже: ребята, в мене є класна ідея, давайте не співати пісні свої. Коротше, Ваня в нас самий головний, а я самий балакучий.
Розповім замість цього балакучого. Він наш бас-гітарист, він наш менеджер нашого гурту. Все почалося з чого? З того, у нас був до цього інший колектив, але передивилися свої плани і вирішили грати трошечки іншу музику. Ідея не наша, але ми її трошечки замутили, да, українізували цю ідею і вирішили робити отакі мешапи.
Українізували.
Тобто ми беремо музику якихось колективів з-за кордону і накладаємо на них пісні наші українські, наших виконавців відомі, ну, для того, щоб популяризувати серед молоді там якісь старі хіти, старі пісні, для того, щоб, ну, люди молоді вони почули. І це поки що працює. Коли ця ідея в нас виникла, ми з Сергієм, ну, мабуть, десь через три-чотири місяці ми вже думали, що ми розженемо наш гурт <laughs> і грати вже не будемо. Це давалося дуже складно, але десь скільки, півроку? Десь, десь так, десь півроку ми підбирали матеріал, десь там приблизно вісімнадцять-двадцять пісень. Це давалося дуже важко, тому що ми намагаємось не міняти взагалі музику і текст.
Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Чому така назва?
Та це ж мем.
Хто придумав?
Ніхто, це ж мем на інтер... мем інтернету. Він просто виник в березні, коли е, русня херачила е, по парку Фельдмана. І в цей момент е, хтось зробив мем із розряду, що типу, народилася <clears throat> Пантера, називемо її Степан, і буде mm. Степан Пантера. Але він дуже швидко зник, цей мем.
А ми вирішили, поки ніхто його під себе не підмяв, ми вирішили його застовбити, як то кажуть.
Пацани, це супер продюсер, ми будемо зірками.
Ви тепер Степан Пантера. Це класно!
Степан Пантера?
Ну, я подзвонив товаришу з Харкова, Флексу, до речі, <laughs> здорово. Він нам безкоштовно його зробив. Я кажу: чувак, у нас є задача зробити щось на щось схоже, але щоб воно було не то. По типу, як Спайдермен в костюмі Бетмена.
І він такий, що? І я кажу, ну, ти бачиш, що там є пантера, коротше. Він такий, ага, що, ні слова більше, я щас вам намалюю. І він намалював надпис, я кажу, а можеш нам додати оцю кішку з Пуми? <laughs> Тільки, кажу, зроби її, щоб вона була трошки не схожа, бо нас Пума засудить.
Щоб це була пантера, ну така як пума.
А яка була перша пісня?
Що було перше?
Ой-ой.
Миколайчук?
Миколайчук, так.
Миколайчук, да. Андрій Микола... Андрій Михайлович Миколайчук і гурт The Offspring. От такий у нас е, мікс вийшов, нам сподобалось, і ми вирішили, що треба продовжувати.
Піду втоплюсь, піду втоплюсь.
Коротше, саме крута це Сепултура, тому що ми отримали респект від Ірини Білик, вона сказала, чуваки, це просто бомба-торпеда.
У кожного
І ми отримали респект від гітариста Сепултури. Ми, типа, це просто зібраний комбо.
Андреаса Кісера.
У нас зазвичай там, типа, респект кидав або якийсь український артист, або якийсь закордонний, там, типа, ти, чи Offspring, чи чувак з Exploited, Воті. А, а тут, коротше, комбо зібралося. Так що Сепултура це...
Ну, це топ, да, це топ. <laughs>
Ми зараз граємо тільки благодійні концерти. Ми зараз музикою взагалі не заробляємо. З приводу когось конкретного, я, типу, займаюся організацією концертів і, ну, для якоїсь конкретної бригади ми не збираємо. Ми просто, я відкриваю Інстаграм і бачу збори. І я просто знаю, що саме сюди ми можемо щось докласти. І ми просто, закінчуючи якийсь концерт або якийсь тур, ми просто закриваємо збори. Один, два, три, типу, наскільки вистачає грошей.
Ну, частіше за все, так. Частіше за все ми робимо ці збори, тобто переводимо ці гроші для людей, які перевірені. Тобто це там друзі друзів або друзі. У нас дуже багато товаришів, які у лавах Зе Се У, тому якщо там потрібна допомога і ми можемо чимось допомогти, ми переводимо їм там, або якимось фондам, тобто це, ну, частіше за все, це перевірені якісь люди.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон вона мені сміється.
А я займаюся програмуванням, я розробник. Але в минулому <laughs> я був, ну, повинен був бути лікарем. Я закінчив медичну академію по дуже різним причинам, які від мене не залежали ніяк. Але встиг, власне, познайомитися з гуртом. А в першу чергу, це мій <laughs> у минулому вчитель.
Мастер.
Він, власне, так навчав.
Мастер Сплінтер.
Ось, е, ну, власне, це такий мій шлях до гурту.
Леонардо. Леонардо.
Тобто, коли я навчався, то там, власне, і познайомився.
А мама любить тата, тато любить маму. Мене ніхто не любить, тому мені погано.
Я, типу, пов'язаний з музикою. Я працюю організатором концертів та кліпи роблю. А з музи-, в музику прийшов, ми з Сашком з дві тисячі п'ятого року займаємося музикою. У нас було дуже багато гуртів, щось ми там збирались, грали. Я грав в дуже багато гуртах, але з Сашком, ми, до речі, з ним знайомі з двох років, і типу, це мій компаньйон по життю, можна так сказати, парок життю. Він обрав мене, я обрав його. Типа, все, що ми, ну, типа.
Аватар.
Коннект.
Щас, щас, щас.
От і все, типа, я щось, якийсь проєкт замутив, Саша, будеш? Ну, давай. <laughs> І так і живемо.
Я прийшов, тебе нема! Підманула, підвела, підманула, підвела!
Я взагалі з іншого міста, я з міста Вільногірськ. У мене там є свої декілька гуртів, я там ще преподаю гітару, гру на гітарі, гру на барабанах, на бас-гітарі. Займаюсь, да, займаюсь музикою вже понад двадцять років і колись, от, коли перед Новим
Реклама, реклама.
Січ...
роком чи, чи після Нового року рок-начальник позвонив і сказав, будеш?
Січна. двадцятого січня.
Я сказав, буду. І все, і понеслось. І поїхав буквально через місяць, ми поїхали в тур. Я вивчив весь матеріал, і ми почали грати разом. Тобто, дуже любив цей колектив завжди. Ми ще до, до цього багато років спільно виступали з моїми колективами вільногірськими. І так от і понеслось. А взагалі я працюю на гірничо-металевому, коротше, комбінаті сепараторником електросепарації. Титанові руди добуваю з нашої землі.
Андрюха у нас е- другий гітарист. У нас до цього з моменту формування колективу був е- Дімончик. Дімончик, привіт. Е- він зараз трошечки відійшов від справ, тому ми подзвонили Андрюхі. Андрюха зголосився, і ми почали вже виступати з ним. Да?
Все, начебто виходить нормально.
Андрюха залетів з двох ніг просто.
Андрюха залетів з двох ніг, да.
Перша репетиція, він з зошитом прийшов, все вивчив, нам ще показував, що грати, що, що де ми там можна ото так зробити. Так що Андрюха просто...
Да, шпаргалка була. Добре зігралася. Це теж важливо, бо не кожен гурт може бути зіграним. Люди можуть збиратися грати, і в них взагалі нічого може не виходити. Але якщо кожна людина один одного відчуває добре, то це і працює певним чином. У нас це спрацювало і вийшло.
Розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко?
Е- я лікар по професії, також викладач в медуніверситеті. Ну, а враховуючи те, що нашого рок-директора я знаю ще з маличку, мені три було, йому два, от ми ще тоді десь от з тих років познайомились так, і він мене втягнув у це все, у цю музику.
Опустив.
Так, це хобі, яке приносить дуже велике задоволення. Тому що на роботі, ну, втомлюємося, дуже багато роботи і так далі. А от з гуртом десь поїхали, відпочили, десь відіграли концерт. Ну, по-перше, з гуртом, коли ми почали їздити ще до війни, ми побували у тих містах, в яких я, в принципі, ніколи і не був, і навіть не думав туди їхати. Але побачили Україну, побачили прекрасні міста, побачили прекрасні місця, познайомились з великою кількістю дуже гарних людей. Тому, ну, це, це розрядка, це дуже велика розрядка, це купа позитиву, купа емоцій, які заряджають на, ну, на гарний настрій і на те, що приходиш на роботу з якимись новими силами, відновлений. Ну, це, це класно, це добре.
Все, пацани, так, давайте, згорнулись і сіб...
Всюди шукайте Степан Пантера, все є. Є YouTube, є TikTok, є Instagram, є Facebook.
У нас є тікно.
Так, є у нас TikTok. <laughs> Так, є, є купа кліпів. Дивіться, коментуйте, приходьте на концерти. Ми завжди раді кожному новому нашому слухачу та глядачу. Не знаю, що ще сказати.
Так, пишіть коментарі.
Так, <laughs> навіть погані пишіть, все читайте.
Ми все читаємо, на, і погані, і не на всі, але все читаємо.
Все читаємо, але не, не завжди, не завжди відповідаємо.
Все враховуємо.
Да?
Стісняємо.
Але, але нам
Стісняємо.
А взагалі, так, <laughs> фідбек це,
цікаво отримати фідбек. Це дуже важливо, так.
Так.
це, це. А взагалі донатьте на зе ес у, Україна переможе і все буде Україна.